Є новина, друзі. Фейк Трампа та розгляд санкцій проти Путіна починається. Зняті санкції з Орбана і Угорщини та я Гордон два нуль або три нуль. Дослухайте до кінця. Щойно з'явилася ну, така заява нібито від Трампа, що він там анонсує якісь великі новини для росіян і каже, що це найкращий якби час для покупок. Покупок чого не зрозуміло. Ну, так виглядало, що ніби він може ввести санкції, і це буде найкращий час для покупок на фондових ринках росіян, які будуть валитися. Після цього з'явилася одразу заява Ліндсі Грема, це сенатор, який саме просуває цей законопроект проти Путіна і санкції проти Путіна. Він заявив, що в липні розгляд цього законопроекту почнеться, тому що Трамп вважає, що час для санкцій смертельних для Путіна прийшов. Ну і перша заява, ота, що я розповідав про Трампа, вона виявилась фейком. Ну, тому що нема на офіційних джерелах Трампа таких заяв взагалі, а Ліндсі Грема не фейком. І це може бути, знаєте, такий закидон. Нібито Трамп щось сказав, потім типа нічого не сказав, а Ліндсі Грем дійсно сказав, що розгляд смертельних санкцій почнеться в липні. Я, до речі, раніше розповідав, що дійсно цей законопроект про санкції будуть розглядати в липні. Чому? Тому що е, не те, що його не хочуть приймати, чи там його відкидають, його хочуть переробити, це об'єктивні речі. Але е, його просто зараз не приймають, тому що зараз приймається оцей красивий, прекрасний закон Трампа про зниження податків в США. І до четвертого липня його мають прийняти, а далі час і місце для закону смертельного проти Путіна, санкцій проти е, Путіна. Тому стежимо, що буде далі. Я думаю, що це інформаційно накручують росіян і показують їм, що от-от-от скоро будуть санкції. І це, можливо, відбувається після масованої атаки на нашу інфраструктуру, тому що ми ж не знаємо, які там е, таємні домовленості між сторонами України, Росією, ну і США, однозначно з Путіним. Друге питання – це Орбан і зняття санкцій проти Угорщини. Це, знаєте, тривожні новини, тому що е, проти Угорщини зняли санкції на будівництво електростанції атомної, і там приймає участь Росатом, росіяни. І тобто вони далі зможуть добудовувати. Хоча ще треба дивитися, що говорять про це санкції Євросоюзу, тому що санкції Євросоюзу можуть забороняти Росатом працювати на території Європи. Але Орбан і його міністр закордонних справ Сіярто подає це як перемогу. От ми добилися, Трамп, ну, зняв санкції, які були введені Байденом, і тепер ми можемо далі продовжити будівництво атомної станції. Як на мене, розумієте, це пас Трампа Орбану для того, щоб він міг цим піаритись під час передвиборчої кампанії, тому що в нього вибори у двадцять шостому році, і він поки що програє. Ну і Трамп дає йому такий, як то кажуть, фактор, що він може реально е, говорити, що от дивіться, бачите, я добився, тепер у нас буде атомна станція, у нас буде е, електрика, і це все я зробив, це все буде дешево, і це все тільки завдяки Орбану. Тобто Трамп допомагає Орбану обиратися. Подивимося, що з цим буде далі. Ну і я Гордон два нуль три нуль, як мені пишуть в коментарях, тому що я говорю про завершення війни. Я ні разу не сказав, коли буде саме, в якому місяці. У мене є своя думка, ну, на цей, як би сказати, термін, та? Але реально я цього ніколи не казав. Я просто говорю, що є сигнали про те, що завершення війни, воно не так далеко, як люди думають. І боти, які там підтримують Путіна, ну, тобто працюють на росіян, російські боти, української мови, прекрасно, що ви вивчаєте українську мову, там кричать, що я Гордон два нуль три нуль. Але і боти, які підтримують Зеленського, роблять те саме. І таке враження, знаєте, складається, є дві сторони. Путін, який нічого не може зробити, захопити в нас в Україні, тільки може тероризувати мирне населення, та? І його боти хочуть далі продовження війни, і боти чомусь Зеленського хочуть продовження війни, ну, ймовірно, хочуть заробляти на цьому далі, тому що ж, ну, хто буде платити за коментарі далі, якщо Зеленський піде? Ну, ніхто. Тобто вони залишаться без роботи. А я вам скажу так, розумієте, ну, якщо в Верховній Раді розглядається закон про вибори, вибори наступні, ну це не просто так, тому що два місяці тому нам говорили, та ви що, ти агент Кремля, ти говориш про вибори, які вибори під час війни? А тут нам Стефанчук говорить про вибори. Потім Путін каже, ми скорочуємо видатки на оборону. А як можна скорочувати видатки на оборону? Ви ж хочете захопити всю країну, ультиматуми виставляєте. А, грошей нема, грошей нема, бізнес вмирає, а взяти гроші нема де, тому що санкції. І це теж фактор. І це я вам про дві сторони так два приклади навів, а таких прикладів десятки. Ви можете писати Гордон два нуль, Гордон три нуль, чотири нуль, тільки пишіть більше коментарів. З вами був я, Дмитро Разумовський. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь.